Наша команда презентує проект «Кіно: реставрація пам'яті». Ми хочемо привернути увагу до проблеми міжнаціональної толерантності і, власне, власним прикладом показати, як саме її досягти. Першим кроком в нашій роботі буде здійснення прибирання покинутих е, могил на Личаківському кладовищі у місті Львові, яке є прикладом міжнаціональних поховань. Ми знімемо фільм про те, як ми працюємо, з короткою історичною довідкою про людей, могили яких ми відновили. І покажемо його у вузах України, а також у вузах сусідніх держав, для того, аби привернути їхню увагу до проблеми і виховати повагу до українських поховань, поховань тих людей, які померли та поховані за межами нашої країни.